Прийняття законопроекту про засади мовної політики ніяк не зашкодить українській мові, але виграє від цього весь український народ. Саме в цьому вчора переконували житомирських журналістів народні депутати України Олена Бондаренко та Володимир Олійник. Більше того, Олена Бондаренко вважає, що цей закон захищає українську мову.
Горе-патріотам, які вважають, що українська мова – це такий інвалід, який потребує милиць. І в даному випадку я хочу сказати, що той закон, він захищає українську мову усюди. Мова оборони українська, мова парламенту українська, мова документообігу українська. Кожен з нас не те, що має право, він мусить знати українську мову.
В свою чергу Володимир Олійник похвалився тим, що саме нинішня влада зменшила пенсії народним депутатам та суддям. Більше того, зараз зареєстрований проект про те, щоб забрати готелі та санаторії, які перебувають на балансі Верховної Ради.
Я вам скажу відверто, вже є законопроект в Верховній Раді, який викликав дискусію велику. Це все те майно, яке на Верховній Раді є, віддати в фонд майна, реалізувати його і припинити всякі полеміки щодо Феофанії, в яку ми не попадаємо, я там ні разу не був, але скільки люди говорять.
Оце я підтримую. Кому це не потрібно.
Щодо готелів підсобно віддати. Ото є Верховна Рада і крапка.
Також вчора в рамках зустрічі з виборцями народний депутат Володимир Олійник відвідав Коростенський завод залізобетонних шпал, а Олена Бондаренко побувала на Бердичівському заводі «Прогрес». Також цього дня народний депутат Олена Бондаренко зустрілася з членами Житомирського клубу ділових жінок. Кожна з них змогла задати своє питання та висловити своє побажання стосовно болючих проблем в Україні. Як відмітила пані Олена, проводити зустрічі з жінками їй особливо приємно, так як вона їх вважає більш розумнішими за чоловіків.
Це дуже приємно зустрічатися з жінками, тому що я вважаю жінок більш розумнішими, ніж чоловік, <laughs> більш ціннішими, більш витривалішими. Коли я бачу жінку-керівника, я розумію, що їй вдвічі більше потребує часу для того, щоб добитися таких результатів, яких добився, наприклад, чоловік на цьому ж посту.
Також народний депутат висловила думку, що головна проблема в Україні – це освіта, оскільки вона не дає необхідних навиків для реалізації в житті людини.
В наших школьных программах нет курсов развития лидерства. В наших школьных программах нет курсов по, скажем так, преподаче себя в обществе. В наших школах не преподают курс публичных выступлений. Наши дети выходят зажатые, неуверенные в себе, которые постоянно сомневаются и просят помощи извне.
В кінці зустрічі Олена Бондаренко подякувала всім учасникам за небайдужість до життя країни і зізналась, що такі конструктивні зустрічі дають їй віру в краще майбутнє нашої держави.